Скільки стильного одягу мені вдалося знайти всього за 1000 грн.
Погнали! Лише одна ця мохната кофточка тягне на вашу вподобайку, да-да.
Вільветовий жакет, боже, дівчата, який же він красивий. І колір такий світленький, приємний. Ну, крутяк! Ну як можна було його не взяти, а? Наступна моя знахідка — це ось ця куртка від Bershka. Теж у нас іде вільвет. Класний стан, класний фасон. Ну і, як завжди, гріх її було не купити.
Тим паче, коли вона обійшлася тобі в 100 чи в 120 гривень.
Ну це прям супер знахідка. Да!